Рік тому під Бахмутом загинув бойовий медик Григорій Цехмістренко. Він стояв на захисті Гостомеля, Бучі, Ірпеня та Мощуна. Потім воював в Енергодарі, Лисичанську, Херсоні та Бахмуті. Він спочатку був в складі полку «Азов», а потім приєднався до Інтернаціонального легіону ТРО Збройних сил України. У складі останнього під обстрілами рятував поранених. Зібрали вшанувати його пам'ять у столичному музеї війни члени родини, друзі та побратими. Григорій Цехмістренко народився в Україні, навчався в школі номер 89 у Печерському районі Києва. З дитинства хлопець навчався стрільбі, а кожне літо проводив по обміні у Канаді, де жив у віддалених селах, в яких займались фермерством. Пізніше він переїхав сюди із родиною та отримав громадянство.
Григорій завжди, от з того часу, як ми тільки познайомились, от він казав, що я хочу бути солдатом. Я хочу бути в армії, я хочу служити, захищати батьківщину, це найбільша честь, це круто. Був парамедиком в Південній Африці, в Мексиці працював для того, щоб підвищити свої медичні знання. Ну і тактичні знання він підіймав на платних курсах європейських, там по натівським стандартам і так далі. Тобто він, ну, гарно знав цю справу.
Григорій був учасником Революції Гідності, а напередодні повномасштабного вторгнення знову повернувся до України. У перші дні був під Гостомелем, тримав оборону аеродрому.
Розповідав, що там було дуже страшно, що просто ця кількість російських літаків. Вони самі не знали, чи взагалі чим це все закінчиться. Вони, по суті, з голими руками, з там парою автоматів, з бронежилетами проти цих всіх літаків.
Старша сестра Аліса розповідає, її брат постійно піклувався про неї та її дітей. І навіть перебуваючи на фронті, знаходив час для спілкування зі своїми племінниками. В одній розмові він попросив їх завжди пам'ятати про своє коріння.
Пишайтесь тим, що ви українці. Бо ми відвоюємо цю Україну, а вам її відбудовувати та розвивати. Григорій, я ніколи не забуду цих слів і буду вчити своїх дітей твоєї хоробрості, твоєї мужності, твоєї відданості за Україну.
Бойовий медик був на позитиві навіть у складні часи та завжди проявляв людяність до інших, згадують побратими.
Коли мы были в Бахмуте, в подвале, один из наших побратимов был день рождения. Что Григорий сделал? Это вот будет сказано, який він був чоловік.
Він раніше всіх проснулся, выехал в Краматорск, купил торт для один из нашего бойца, чтобы поздравить его с днем рождения.
В родині немає військових. Батько має власне агропідприємство та мріяв передати справу своєму синові. Батьки всіляко відмовляли Григорія від поїздки до України, пропонували вступити до Королівської академії вітрильного спорту. Проте він хотів лише до армії.
Він збирався їхати знову продовжувати воювати після Майдану, а чоловік забрав паспорт і поїхав в Україну. Григорій страшенно образився за це. І ви знаєте, ці всі роки, поки не почалася війна, йому було дуже важко психологічно. Він відчував вину, бо багато його побратимів з Майдану загинули. І через пару місяців після того, як почалася війна, він воював.
28-річний Григорій Цехмістренко загинув під Бахмутом 15 січня 2023 року. У той день він тільки повернувся з місії та мав відпочивати, але його попросили знову допомогти, згадує мати загиблого.
Вони попали в засідку і було троє поранених. Григорій двом почав надавати допомогу, і тут летів снаряд. Вони вчули, і він прийняв це рішення накрити їх собою. Він був достатньо великий, і 2 метри, і те, що він зміг зробити, він зробив.
Медик-волонтер із канадським паспортом отримав орден за мужність посмертно. Нині у школі, де навчався військовий, хочуть присвоїти ім'я Григорія Цехмістренка. Марія Марчук, Олександр Кравчук зі столичного музею війни. Спеціально для «Media Poglyad».